По посаді я був старший розвідник-далекомірник в артилерійському дивізіоні сто п'ятнадцятої бригади. Це виявлення ворога і коректування, коригування вогню.
З червня тридцятиоднорічний Богдан Мулярчук лікується у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. До поранення чоловік служив у артилерійській розвідці. Там виконував обов'язки зв'язківця. У День воєнної розвідки Богдан розповів Суспільному історію свого бойового шляху.
От в мене була інша задача от, налаштовувати рації і щоб постійно у людей, ну, тобто у моїх побратимів, командування був зв'язок, щоб була постійна, ну, якщо зв'язок випадає, то це, це погано, тому що хтось не може зв'язатися, опять же, коригування вогню теж не, без цього не відбувається, тому що зазвичай все по рації або через інтернет.
Богдан Мулярчук каже, забезпечувати зв'язок на передовій було легше завдяки освіті програміста.
Робота з комп'ютером, як то кажуть, я знав. Саме найважче це було навчитися прошивати радіостанції. Тобто тому треба бути уважним, щоб десь там якусь циферку не пропустити, тому що це суттєво. От, коли твоя рація на одній прошивці, а у всіх інших на іншій, тобто ти хоч і виходь на зв'язок, все одно не вийде, тому що тебе ніхто не почує. Були моменти, що виїжджали і вночі, треба було їхати на позиції, тому що вони нас не чули, а, ну і відповідно вони виходили на зв'язок і ми їх не чули.
До повномасштабної війни Богдан працював водієм-експедитором у Польщі, а двадцять восьмого лютого минулого року разом зі старшим братом вступив до лав Зе Ес У добровольцем.
Ну, у мене позивний був Шаман. От, ну, я його, можна так сказати, це, це мій нікнейм. Так, у мене була набагато більша борода, от, і, мабуть, мабуть, із-за цього ніхто і не, не почав сперечатися.
А що б ви побажали своїм побратимам, які зараз на фронті?
З холодною головою приходити до всіх рішень, більше, більше терпіння, спокою і м- шукати у всьому якісь, якісь позитивні емоції.
Михайло – розвідник у Збройних силах України з дві тисячі чотирнадцятого року. До того брав участь у Революції Гідності. Ми не показуємо його обличчя і не розповідаємо біографію, оскільки після одужання військовослужбовець планує повернутись на передову й продовжити виконання завдань у своєму підрозділі.
Взагалі я пішов у військову справу з мирного життя не, ну, саме для того, щоб забезпечити е, майбутнє наших дітей.
Тому що я не бачу цього майбутнього, поки існує ця держава. Це надає мотивацію, в першу чергу,
У мирному житті Михайло пік хліб і займався розведенням великої рогатої худоби. Каже, після перемоги хотів би повернутись до власної справи.
що воля і свобода, вона легко не дається. Ви бачите, як вони воюють всям, всякими е, нелюдськими просто методами. Повернувся до мирного життя. Тобто хотілося б, щоб нарешті люди, які мене оточують, щоб вони за мене хоча б не переживали. Тому що одне, одна, одна справа, коли ти сам виходиш на якесь завдання, а друга справа, коли, ну, наприклад, пропадає зв'язок, ти не можеш зв'язатися, і, ну, психологічно це важко.
У День воєнної розвідки, каже, найбільше хоче привітати побратимів, які зараз виконують завдання на передовій і окупованій території.
Вдачі, щоб нарешті наступив мир без капії, без ковії, без Росії. І вірю, що все буде добре.
Попереду у Богдана та Михайла курс реабілітації, однак обидва бійці налаштовані оптимістично, каже їхня психологиня Софія Гладюк.
Це якраз ті пацієнти, з якими одне задоволення працювати. Це дійсно ті люди, від яких сама навчаєшся, від яких захоплюєшся, наскільки вони великі молодці і наскільки вони потужні зсередини.
Пацієнт дуже позитивно налаштований до одужання, проходить старанно курс реабілітації. Далі при виписці він буде направлятися в інший медичний заклад для повторного оперативного лікування і далі буде також продовжувати реабілітацію.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.